Хто йде за Богом, має світло вічне. Не так безбожні, не так, вони, мов полова, яку вітер розвіває. Адже Господь знає праведних дорогу, а дорога безбожних загине. Хто йде за Богом, має світло вічне. Алілуя, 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 алілуя. Господь приходить, ідіть йому назустріч, Він є князем миру. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того ж часу Ісус сказав натовпу: з ким це мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми вам грали на флейті, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не били себе в груди. Бо прийшов Йоанн, який не їсть, не п'є, а вони кажуть, біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть, ось людина, що обжирається та впивається вином, друг митників та грішників. Тож мудрість виправдана своїми ділами. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші міністранти, дорогі півчі, найкращі, так, які можуть бути. Кохані Божі діти, розпочинаємо реколекції. Це є святий час для нас. І насамперед дякуємо Богові за те, що є така можливість, що ми спільно цю дорогу адвентову можемо пережити. І, напевно, досвідчуємо дуже часто різних таких, чи причин, чи ситуацій, які нам теж перешкоджають в тому, що є добре, тому що вже з зарання віків, від самого раю, знаємо, що був хтось, кому не сподобалось, що людина є вірна Богові, є Богові послушна, що людина є святою, так, бо Господь нас сотворив, і диявол вже від самого початку завжди колотить, особливо в тому, що є добре, що є спасенне, там, де є мир, спокій, завжди пробує якось так впхатись. Так? Очевидно, ми не повинні в кожному кроці життя десь там бачити диявола, так? Бо ми сьогодні теж можемо сказати, що за ким добрались до костьола, були перешкоди. Так? То то не вийшло, то відкрити не могли, то чекали, то спізнились. Але це є дуже таке головне для нас, щоб ми розуміли, на чому полягає наша дорога до Господа Бога. І може так, на самому початку, очевидно, дякуємо Богу за це. Я теж дякую вам за те, що ви прийшли, за те, що ваш костюл живий сьогодні. Насправді це не є тільки будівля. Теж вашим священникам за запрошення дякую, за цю довіру. І будемо спільно цю дорогу адвентову проводити. Якщо ви не дуже змучені, то спробуємо так спільно балачками, діалогом. Якщо можна, от уявіть собі, що ви десь там провадите реколекцію, або легше сказати, комусь треба пояснити, що таке реколекція, що таке адвент, які можна, не знаю, якісь там теми розгорнути. От як би ви хотіли комусь щось пояснити, або, наприклад, йдете до костьола, чуєте, що будуть реколекції і є якісь очікування. От ми чекаємо на таку чи іншу тему або на якісь справи, і чи вони будуть доторкнені, ці справи. Так? Я навіть скажу, колись на одних реколекціях я теж так, запитував людей, Це мала бути вже остання літургія, і каже, от давайте скажемо всі разом, подумаємо, про що ми на завершення поговоримо. Так, і одна бабуся там сиділа в костілі і каже, знаєте що, чи я отако слухаю, а це були реколекції, такі місії парафіальні, цілий тиждень були реколекції. Вона каже, от я заставила внука прийти до костьола, бо він десь там ходить з хлопцями, то вже десь там покурив собі, то вже там випив 100 грам, все, я кажу, от прийдеш до костьола і почуєш, що ксьондз скаже, що не можна пити горілку. А ви цілий тиждень балакали, не сказали, каже. Знаєте, а вона чекала на це. Так, кожен за щось чекає. От давайте подумайте так собі, хто скаже вголос, то скаже, хто ні, то, скажімо так, свідомо собі залишитись. Але от якщо є реколекції, чого я чекаю від цих реколекцій? Або якщо би я мав чи мала провести якусь науку для других людей, що би я могла сказати або міг сказати? Так як ми йдемо, наприклад, на уроки до школи, діти ходять до школи, вчаться і теж очікують, ага, прийде вчителька з математики, значить ми вже то, то, то проходили, щось буде нове, або з географії, або з історії. Так, і от ми чекаємо, що вона може сказати. От яка би ваша думка була? Давайте так сміливо. От, що би варто було зачепити в реколекції, наприклад?
Щоб зачепили настільки, щоб відкрилося серце, відкрилися вуха і відкрилися, напевно, якісь...
Це виходить, знаєте, во всьому грішна батюшка. А в чому? <laughs> Да. Ні, насправді, можете мене перервати в часі науки, можете задати питання, сміливо, бо, знаєте, це такий час, де ми насправді це все, що таке реколекції? Це все, що ми назбирали, не знаю, за цілий рік, чи там за півроку, чи наколекціонірували від останніх реколекцій, то, що нам ксьондзи розказують, то, що ми десь прочитали, почули, чи там по радіо, чи по телевізору католицькому, чи вичитали в Біблії, чи от почули в проповідях наших священиків. І ми це все накопичуємо, колекціонуємо. І реколекції – це є переворот. От прийшли додому, відкрили шафу, і все, що ми там накупляли, назбирали, ще раз перегортаємо і робимо порядок. Да? От хочемо, бо вже часом забули, от ви ж теж не знаю, чи пам'ятаєте все, що є в шкафі. Да? Якби я спитав, де там червона хустка, жовта шапочка, не знаю, білі носочки, ще там щось. Чи я так зразу можу сказати, чи треба перевернути шафу. Часом є так, що треба зробити ревізію. Да? І реколекції – це той час, коли ми от спільно думаємо, як нам відновити цей діалог з Богом, відносини з Богом, от, про що можемо так більше розгорнути. От про що б ви сьогодні хотіли почути, скажіть? От ви ходите до костьола, молитесь, слухаєте Слово Боже, розказуєте дітям про Бога, бо діточки є, от це дуже добре. Все одно щось треба зачепити, як ви думаєте? Ну, сміливо.
Або думайте і скажіть, щоб ви не стіснялися якось, так? Дивіться, навіть якщо взяти з Євангелії, сьогодні ми читаємо 11 розділ Матея, і там є розповідь, Ісус каже, до кого мені цей рід порівняти? От, до кого мені порівняти, скажімо, наше середовище в Ладижині? Я тут перший раз. Так, ніколи не був, людей не знаю, ситуації не знаю і так далі. Ось. І, наприклад, Ісус що каже? Якщо ви пам'ятаєте, є такі місця в Біблії, де Ісус говорить, ставлячи дитину на приклад старшим, каже, будьте як діти, щоб війти в Царство Боже. А сьогодні каже, не будьте як діти, тому що вони бешкетують, там, недовольні чимось, збираються на майданах, кажуть, от ми там грали, ви не співали, ми співали, ви не танцювали і так далі. Тобто ці діти якісь є не такі, як треба, щоб їх ставити в приклад. І це не є якесь заперечення, а це означає, що ці діти ставлять певні вимоги, вони мають очікування, так, є свідомі, чого вони хочуть. А Ісус каже, щоб ми були дітьми, які довіряють, які, наприклад, коли їм подаруєш цукерку, вони не дивляться там, а хто її випродукував, хто її там продав, а з якої вона країни приїхала, чи це наша, чи закордонна, а чи термін дійсний, чи щось. Просто дитина бере, розгортає і їсть. Це є довіра. Довіра до батька, довіра до тих, хто приніс подарунок. Так, і Бог хоче довіри, не сліпої довіри, а довіри з любові. Так, тому що коли ми вже щось перевіряємо, то ми вже не до кінця любимо, так? Тому що ця довіра, вона десь там пропадає через різний досвід життєвий. І це не означає, що ми не повинні нічого перевіряти. Так? Тільки там вже є інші відносини. Думаю, що буде доречно сьогодні в тому всьому сказати взагалі про поняття костьола. Що таке костьол, церква? Що це таке? От ви чули такі слова, да? З чим вони відразу вам співпадають? От, наприклад, якщо я скажу книжка, да, і кожен в голові вже має книжку. Хтось Біблію, хтось підручник алгебри, хтось якусь книжку там з якоїсь там фантастики, ще там щось. Для кожного це щось є.
Телефон з рук не випускає.
Да, наприклад, да? Або кажу годинник. Для когось годинник це такий круглий, як тут на стіні, а в когось годинник, як колись дітям кажу, намалюйте годинник. І одні діти малюють круглий, а другі квадратні. А чого? Тому що вдома квадратний годинник, наприклад. Да? І в них годинник асоціюється з квадратом, з цифрами. А для другої дитини це круг з цифрами. Так? Ми кажемо свічка, ви відразу собі думаєте, яка може бути свічка, так? Да, в машині, от, чоловік, да, їздить машину, от свічка, ще там щось. Так, тобто є певна асоціація. Якщо ми кажемо костьол, Для когось це костьол буде ця каплиця, для когось це буде костьол якийсь храм, для когось це буде, наприклад, спільнота. Якби ми от правили на дворі службу Божу, це теж костьол, це теж церква. Так? Тому що живі люди – це є спільнота церкви. І для нас взагалі розуміння церкви, розуміння костьолу – це є розуміння Боже відносно нас, тому що Господь заснував церкву як спільноту християнську. Так, заснував церкву як спільноту християнську. І це є люд Божий. І ось тепер, чи я є костьолом? От що є в костьолі? Навіть так, не знаю, от хай діти думають, ну, ця дитина віддихає дуже добре. От чим костьол, да, відрізняється від хати? Свічки є, вдома може не бути свічок. Що ще є?
Там хрест.
Так, тут є, табернакль, тут Ісус є в дарохранительниці, наприклад. Що ще є в костьолі? Хрест є, наприклад, так?
Вівтар.
Там вівтар є.
Ікона Марії.
Ну, наприклад, да, і статуя, і ікона є, так, дуже добре. А чи може бути дом костьолом, хата наша? Що треба зробити, щоб було костьолом?
Ну, як в нас такі були випадки, що вдома відправлялася служба Божа, чому ні?
Що нема? Чому ні? Тобто, якщо є вдома служба Божа, дом стає костьолом. Що ми можемо? Образи повішати в хаті. Якщо нема в хаті образів, це хата називається безобразія, так? Чи як правильно? Ну, щось таке. Так, образи. Може бути стіл, вівтар, тому що може бути місце, де ми молимося, збираємося на молитву. Так, може бути щось похоже, подібне. І це означає, що не тільки цей храм збудований, але взагалі атмосфера, ситуація, в якій ми живемо, це може бути костьолом. Якщо ви, наприклад, носите хрестик на собі, це вже є живий костьол. Так? Хрестик є вдома, хрестик є в костьолі і хрестик є на мені. Медальйон можна носити якийсь, так? Чи образочок діти можуть в школу носити, наприклад, в щоденник. О, якщо не забудете, міністранти вам образочки дадуть на пам'ятку потім, після служби. Можна собі образочок носити. Так? Так що поняття костьола і церква, Христова спільнота, вона відрізняється від всіх інших спільнот, які є взагалі на світі. Так, там, скажімо, держава – це спільнота, континент – це є спільнота, там якийсь, не знаю, там парламент – це спільнота, так? Але відрізняється тим, що в церкві є таїнства, сакраменти. І в церкві є ці джерела життя, де людина може через них прийти до Бога і так насправді повернутися до того, що було раніше, тобто з Адамом і Євою, повернутися до раю. І там, коли вони жили ще в послушності Божій, їм нічого не бракувало, вони були як діти.
Все Господь про них дбав. Ніде нема в Біблії написано, що вони мусили працювати, ходити на роботу, Єва варила їсти там, коло плити стояла, так, каструлі носила і так далі. Ну, якщо б так було, Біблія би написала, це не є таємниця. І це є доказ того, що Господь забезпечує своїх дітей. Так, ми сьогодні це все мусимо робити, і одежу купувати, і їжу варити, і за дітей думати, переживати все, тому що десь була ця непослушність, і все збилося з балансу. І тепер ми мусимо самі задбати, щоб і вижити, і наїстись, і тепло було, і так далі. Колись так було, що Господь Бог за це все дбав. І тепер ми, як спільнота церкви, як костюл живий, ми хочемо зрозуміти, наскільки Бог піклується про нас, і в спільноті церкви дає нам зрозуміти, що тут може вижити кожен, найслабший. Тому що, наприклад, в джунглях, якщо діти в школі вчилися, так, то є таке місце, де виживає найсильніший. Найбільший, найсильніший, найживіший, такий найздоровіший. А в костілі має право вижити найслабший. Той, хто нічого не знає, не розуміє, не понімає ще, він має право на виживання, тому що Ісус сказав, все, що зробите для цих найменших, зробите для мене. І від нас залежить, як люди розуміють костьол. Так, від нас залежить, як в Ладижині будуть розуміти, що таке костьол. Так, от як нас бачать, так нас пишуть. Як ми можемо про себе це все розповісти, щоб ми насправді зрозуміли, хто ми є, до чого ми є покликані. І якщо ми користаємось таїнств, і часто це робимо, ми є живим костьолом. Да? Якщо ми там раз на рік підемо до сповіді, то це вже не є живий костьол, це вже є такий ледве-ледве дихає. Да? Ось дуже важливо є, щоб ми про таїнства пам'ятали, що це є для нашого спасіння, що це є насправді той момент, коли я зустрічаюся з Богом. Ось, може, діти читали таку історію, «Приключення Томаса Сойера» є така книжка. Ну, я не читав, звісно, мені рекомендували, там інтересні історії є в нього, але я чув теж на проповіді, один ксьондз розповідав історію, як вони зібралися, хлопчики, там друзі, не знаю, чи хтось читав взагалі, чи чув про це.
Кіно дивилися.
Кіно дивились, то ви мене поправите, якщо я неправильно скажу. І чогось цей Томас не пішов з ними, тому що йому там сказали малювати забор, там огорожу, щось він був зайнятий. Але він не хотів признатися, і він каже, ну, в мене така робота, і я дуже сам повинен це зробити, ви це не зробите, бо вони вже кажуть, ці друзі, давай ми за тебе зробимо, і ти підеш з нами гратися. Ні, я тут все мушу сам робити і так далі. І він так хвалив цю роботу, що в кінечному етозі вийшло так, що всі вони тримають якісь там помазочки, малюють цей забор, а він собі сидить збоку і дивиться, віддихає. Так? Ось ми так повинні вміти костьол розхвалити, Да? Що ми сидимо там десь коло брами, скажімо, на снігу і дивимося, як всі недов'ярки йдуть до костьола і б'ють чоло і моляться. Ось так розхвалити цю спільноту церкви. Да? Чому? Тому що ми проповідуємо не тільки словом, але ми проповідуємо своїм життям. Так, ми проповідуємо своїм життям. І це є дуже важливо, щоб ми вміли усвідомити собі, що ми є спільнота церкви. Очевидно, дар віри – це є дар від Бога. Є люди, які вірять і ходять, а є люди, які не відчувають цього. Думають, що це обов'язок, що це примус якийсь, що їх хтось заставляє йти до костьолу. Да? Є люди, які йдуть, бо це є потреба серця. І тут є, власне, в цьому різниця, чи ми йдемо з охотою, чи ми йдемо з таким переконанням, чи ми йдемо, бо так треба, да? Бо так треба, бо заставляють, бо там, може, тато з мамою кажуть. Але ми йдемо до костьолу, бо ми віримо, що є присутній Бог. Якщо ми його любимо, ми йдемо з ним на зустріч, з Господом. І це є тут то, що Господь сьогодні каже, тож мудрість виправдана своїми ділами. Так? Мудрість виправдана своїми ділами. Якщо людина віруюча, якщо людина мудра, бо кожен віруючий – це мудра людина, від Бога цю мудрість має, то насправді ми можемо про Бога свідчити всюди, де ми є, чи на роботі, чи в школі. Так, це є насправді дуже важливе. І кожне наше свідоцтво про Бога – це є життя живою спільнотою церкви. Ось і ми на реколекціях хочемо собі так подумати, в який спосіб нам відновити це життя церкви в нашому житті. Так, щоб люди і бачили, і розуміли, і чули від нас, що ми живемо костьолом, да? Що ми про цей костьол думаємо, що ми згадуємо його. От я, наприклад, з дитинства пам'ятаю, як до моєї бабусі приходили там її подружки, та, дівчата по 80 років, молоденькі, і вони як там теребили кукурудзу вдома, бо ж колись не було цієї всієї техніки. Так, чи там щось допомагали робити вдома, чи фасолю перебирали, чи вінки з цибулею плели там, щоб їх потім на такі дерев'яні ці крокви повішати в стодолі. То вони розказували, хто де їздив на відпуст, хто які молитви знав, вони співали пісні побожні, так? Ось. І от коли сьогодні десь ми зустрічаємося навіть з родичами чи там з друзями, то вже нема такої розмови. Вже там, а що машина, а чи поламалось, а чи там якесь кіно бачив і так далі. Знаєте, ну можна поговорити, але вже є нехватка того, що костьольне, вже якось не чути, що люди цим живуть. Так, вже не чути, що, наприклад, діти про це говорять. Так? Ось, я навіть скажу, що ми колись на базарі зустрілися, я ще був дитиною, з дворідним братом, і я кажу, от я би таку курточку хотів собі купити, там маму треба попросити.
А він каже до мене: о, ти от такого хочеш, да? А це така, каже, як ксьондз правив в неділю, бо ми по неділях більше ходили з села до костьола, і в зеленому кольорі ксьондз правив. Він каже, а то ти таку хочеш, як ксьондз правив, да, в такому. Тобто це було якесь таке виховання, що про цей костьол говорили. Не, що там курточка, яка в мультику ти бачив, да? Але яку бачив в костьолі. Да? Ось, і це вже є розмова за костьол, це вже є розмова про те, чим людина живе, чи людина взагалі орієнтується, що таке костьол. Мені колись, пам'ятаю, один такий, ну, друг розповідав, він сам, звісно, в Кам'янці в нас хлопці там до служби служать, міністранти, і один вже такий, ну, старший хлопака, вже чоловік, він в поліції працює, ну і там спиняє машини на дорозі, хтось там неправильно щось їде. І він каже, така ситуація в нього була, що вони там спинили якусь машину і дивляться, там священник виходить, православний такий з бородою, все. І це, ну, а цей ж хлопець ходить до костьола, він так, ну, шанує ксьондзів, та й там каже, ну, що там, дивіться, ну, бачите, скоро їдете, наверное, на службу, от ми вас відпустимо. І цей, а він каже, ну, то як ви такі добрі, то я вас поблагословлю на хорошу роботу, знаєте. І лівою рукою благословляє. А цей каже, а чого лівою рукою? А батюшка так пошуткував і каже, ну, знаєте, хлопці, рано встав, пішов там митися, в джакузі пішов, типа, знаєш, там, каже, впав, послизнувся, щось руку побив, каже, та й не годен тою рукою, та й лівою благословляю. І цей, ну, ти вже поїхав. А цей, каже, другий напарник так дивиться щось на нього, а він каже, я хотів пошуткувати, і каже до нього, ти що, каже, не пізнав, що це батюшка, чи ти не знаєш, що таке джакузі до нього? А він каже, я не знаю, я в церкву не ходжу, я не знаю, що воно таке. Знаєте, от, пожалуйста, людина думає, що це якась назва там каптьорки чи захристії, чи щось. Та? Людина не орієнтується в церкві взагалі якимись поняттями. Ось, а ми, наприклад, коли щось там розмовляємо між собою, треба, щоб цей костюл був в розмові, щоб справді ми жили таїнством, щоб ми розуміли не то, що там син тата питає, а що таке сповідь, що таке причастя. Тільки тато ходить кожну неділю до костьола, сина з собою, пожалуйста, я до причастя, ти до причастя, я до сповіді, ти до сповіді. І це є вчення. Так? Це є наука, а не що сідай, я тобі розкажу. Ні, йди, сам посповідайся, поймеш, зрозумієш і будеш бачити, наскільки Бог в тобі діє. І це, власне, що спільна молитва, ціла сім'я йде до таїнства. У нас вдома теж так було, що ми коли готовились цілою родиною, от йдемо до костьола, готуємося на сповідь. То я пам'ятаю, як до мене мама підходить, каже, ти готовий сповідатися? Я кажу, ну почти, да, давай листочок. А я писав собі на листочку, бо я маленьким сповідався. І писав гріхи. І мама перевіряла гріхи. Так, перевіряла. І каже до мене, а чого не написав? То, що я ж тобі казала велосипед помити, а ти його з болотом, каже, в гараж загнав. Пиши, не послухав маму, не помив велосипед, а я дописую. Так? І в мене була раніше сповідь перед мамою, а потім перед ксьондзом.
Це було щось таке нормальне, так? Тобто мене після служби приходжу, мама питає, що яка покута, розказуй, така, молився, ще ні, клякай, не дам їсти, поки не помолишся. Так, покуту треба помолитись. І це є якесь таке виховання, знаєте, яке є практичне. Ось. І якщо ми говоримо про костюл, про спільноту церкви, це означає, нам треба подумати, чи ми живемо церквою, чи наш дім, наша родина, сім'я, чи це є жива церква. Так, бо сюди можна прийти, годинку посидіти, ну, можна витримати. Але чи ми вдома живемо церквою, так? Чи ми насправді в себе, в хаті, в сім'ї, в подружжі, чи ми розуміємо, що ми є костюл, так? Що ми є жива спільнота костьолу. Вже на кінець вам скажу, щоб довго не тримати вас, бо ще дасть Бог життя, здоров'я, то і побачимося завтра, післязавтра. Але такий момент розкажу, колись мені теж один чоловік розповідав про свого синочка, що пішов він там забирати з катехізації, діти ходять на катехезу, він пішов його забирати з катехези, десь мали їхати, ну і вже так прийшов тато, ще катехеза була, і їм, чи там ксьондз, чи монахиня розказували іменно про костюл, там щось, що таке костюл, от що людина це церква, і так, знаєте, що от руки, як людина підносить молиться, то так як вежі церковні, все, ну і так як то дітям пояснюють, да, що серце це табернакулюм, там де от Ісус перебуває. Ну і так пояснювали, пояснювали. Ну і вже, каже, вечором щось там, то домашнє не зробив, то ще там щось, каже, беру ременця, каже, і давай його там, скажімо, ну, до дисципліни доводити, так? І каже, я там до нього щось там раз, другий раз хльопнув, а він, каже, плаче, аж заходиться. Каже, що таке є? Каже, ти ще ж ніколи так не плакав, я ж тебе сильно не б'ю. Він каже, тато, ти знаєш, що ти робиш? Та ж ти, каже, костюл б'єш, я ж костюл. Знаєш? А він наслухався на катехезі, що він костюл, але тато був розумніший. Він каже, сину, не переживай, я тільки по захристії, каже. Не переживай, там все в порядку. Ось так дитина, знаєте, от наслухалась, і вона розуміє, що вона церква жива. Так, от нам здається, що ми вже старші, у нас вже другі поняття, але нам іменно треба в такому розумінні бути, що я костюл, моя хата костюл, моя робота костюл. Так, оце треба. У мене така знайома одна є, там бухгалтером працює, то вона каже, має там собі фігурочку, там хрестичок на столі, там, де вона працює, і каже, завжди міняє образочки, як свято якесь, то міняє там Різдво, то до Різдво, Пасха, то Пасха, там Благовіщення, то аньолика якогось там принесе образочок, і завжди, каже, міняє, і всі питають, а що у вас за свято? Вона каже, я розказую.
Так каже, ксьондз на службі, а я на роботі розказую по образочках. Чого я міняю образочки? Ну, родина церковна, родина сімейна, родина робоча, так? Це все одна сім'я, це все одне суспільство. І чи я вмію бути, власне, костьолом, так? А костьолом можна бути тоді, коли ми є в таїнствах. Так? Бо якщо ми не сповідаємося, не причащаємося, без шлюбу живемо, так, ну, то ми просто в театрі, бо інакше це не назвеш. Якщо ми в таїнствах, то ми в спільноті костьола. Ось і цю спільноту можна в такий спосіб собі відновити, так? Щоб ми відчували, що ми справді жива церква Божа. Це так би ми першу науку собі провели. Що, питання є, коли буде кінець, так? Коли буде большая переміна. Хорошенько. Нічого, щось надумайте, після служби спитайте. Добре, то молимося далі. Бог заплать за внимание, за увагу. Амен. Богу подяка.
Богу подяка.
Так, запрошуємо до молитви вірних, хто в нас є.